Ранковий вітерець пробігає крізь пишні зелені поля, несучи з собою свіжий подих землі, запах трави в росі та тихий шепіт струмочка, мов запрошення до нового дня. Немає оглушливого гулу електричних пральних машин, немає рахунків, що накопичуються важким тягарем. Є лише працьовиті руки і глибока любов, яка перетворює прання на чарівний ритуал. Аміші опанували мистецтво простого життя. Вони витрачають менше, ніж $300 на пральну систему, яка служить десятиліттями, тоді як середньостатистичний американець віддає 1200 за машину, що ламається вже за кілька сезонів. Вони заощаджують кожен цент, щоб купити дітям книги, зберігають одяг теплим і красивим на довгі роки та дбають про кожну нитку так само ніжно, як і про кожну сімейну страву. Приєднуйтесь до цієї подорожі від тихого світанку до золотого заходу, щоб побачити. Прання – це не просто обов'язок, це акт любові, що занурює вас у кожну безцінну мить. Поста – ручна пральна машина, невизнаний герой родини. Вона стоїть там, стара, але надійна, як вірний друг, із 1792 року коштує всього 200 ват, служить понад 20 років і зводиться до менш ніж 10 доларів на рік. Сучасна пральна машина є 10-200, і вона ледь витримує кілька років. А ручна пральна машина – це герой, без електрики, без дорогого ремонту, лише руки матері, її любов до сім'ї. Вона усміхається, проводячи пальцями по машині. Вона допомагає мені зекономити гроші на молоко для дітей. Вона наливає гарячу воду з дров'яного чайника, додає мило і починає крутити ручку. Її ритм рівний, мов колискова. Лише за 10 хвилин сорочки її чоловіка, вкриті багнюкою, сяють чистотою. Вона пропускає їх крізь валики, видавлюючи кожну краплю води, щоб вони швидко висохли, якраз вчасно, щоб діти одягли їх до школи. У холодний зимовий ранок сім'я повертається додому, їхній одяг у бруді. Вона крутить ручку ще сильніше, притискає кожну річ міцно, і вони виходять свіжими та чистими, без жодних додаткових витрат. Єдине, що потрібно валкам, це протерти і змастити олією, і вони служать так довго, як і материнська любов. Одяг зберігається на 25-30% довше, на відміну від жорсткого перекручування в сучасних машинах. 2. Домашнє мило. Чистий аромат материнської любові. Ранкове сонце струмує крізь вікно, а амішська мати стоїть біля потріскуючого вогню, помішуючи велику каструлю.
Легкий аромат мила підіймається, м'який і заспокійливий, мов колискова в повітрі. Жодних дорогих пластикових пляшок із магазину, жодних різких хімікатів, що сушать руки, лише мило з лугу, залишків кулінарного жиру, чистої джерельної води та уважності до кожної краплі. Один заміс економить їй $300 на рік, достатньо, щоб купити теплий зимовий одяг для всієї сім'ї. Вона сміється, згадуючи: першого разу вийшло щось на кшталт густої каші, але сорочки чоловіка все одно пахли свіжістю, і вся родина була в захваті. Вона обережно розчиняє луг у воді, як у рукавичках, лагідно, наче тримаючи немовля, потім додає жир, помішуючи терпляче, чекаючи 4-6 тижнів, поки мило затвердне, немов дерево, що росте, щоб дати дітям тінь. Одного разу вона відміряла інгредієнти занадто вільно. Мило вийшло таким сильним, що навіть відмило моторне мастило, і чоловік здивовано промовив: «Ти що, чаклуєш?» Її ніжна формула, збагачена додаванням жиру, захищає тканини, мов материнські обійми довкола дитячого одягу. Один заміс замінює 20 пластикових пляшок, жодних відходів, жодної шкоди для річок і ставків. Вона навіть продає зайві бруски на ринку, використовуючи зароблене, щоб купити книжки для онуків. І з гордістю вона каже: «Я роблю мило, щоб одяг був міцним, діти здоровими, а наш дім теплим». Що 3. Розумне використання води. Кожна крапля, три благословення, ранкове сонце іскриться над полями, коли амішський батько несе відро пральної води з ручної машини на двір. Але він не виливає її, він використовує її повторно. Середньостатистична американська сім'я витрачає 30 галонів на одне прання, тоді як аміші обходяться лише 12 галонами, чистий одяг і повні гаманці. Перша пральна вода стає водою для полоскання наступної партії, а потім живить сімейний овочевий сад. Вони ставлять пральну машину на високий пагорб, дозволяючи воді природно стікати у відро, без насоса, без електрики. Дощова вода, зібрана з даху, крапає у бочки, лише один дюйм дощу дає 600 галонів, достатньо для 50 партій прання і місячного запасу свіжих овочів. Одного літнього ранку він поливає город використаною пральною водою. Рослини буяють, натуральне мило збагачує ґрунт, а його маленька донька сміється. Татко робить овочі смачнішими, використовуючи на 60% менше води, ніж сучасні сім'ї, їхній одяг служить довше, а дім залишається багатим. Я використовую воду мудро сьогодні, щоб мої діти мали чисту воду завтра. 4. Видалення плям природним способом. Дбати про одяг, як дбати про дітей, амішська мати сидить за столом, розглядаючи чорнильну пляму на сорочці свого сина.
Обережно вона тампонує пляму оцтом, а тоді переходить до томатного соусу, розбризканого на сорочку чоловіка. Природна кислотність виводить плями так само ніжно, як вона витирає обличчя своєї дитини, коли той спить. Вона посипає соду на жирну пляму, залишає постояти, а потім зчищає, і річ знову як нова, готова до ще одного важкого дня. Її очі сяють, коли вона сміється. Якщо оцет не допоможе, залишу пляму як спогад про бешкетство мого сина. Вона вичавлює свіжий лимонний сік, щоб освіжити дитячий одяг, залишаючи його свіжим, як ранковий вітерець, без жорстких відбілювачів. Бура справляється з плямами трави й крові від подряпаних колін її дітей. Вона називає її чарівним пилком, що зберігає тканину крізь безліч днів біганини та ігор. Одного ранку вона замочує сильно забруднений одяг у суміші оцту та бури. 95% чистоти, навіть краще за куплені хімікати, і все ще м'який на дотик. Терпіння – ключ, плями, як і діти, потребують любові й турботи. Вона розвішує одяг під сонцем, де УФ промені природно руйнують стійкі плями, залишаючи речі свіжими і яскравими. Пібіть білизна висушена на сонці, любов у кожному свіжому ароматі. Коли ранкова мелодія стихає, на амішському подвір'ї мотузки для білизни тягнуться двором, лагідно гойдаючись у ранковому вітерці, несучи свіжий аромат землі й неба. Ніяких сушарок, що витрачають 600 доларів на рік, вони покладаються на сонце і вітер, безкоштовних і надійних, як мати, що сушить волосся своєї дитини після дощу. Мотузки розташовані стратегічно, зі сходу на захід, щоб ловити тепле сонячне проміння, з півночі на південь, щоб обіймати прохолодний вітер, одяг сохне швидше, а зекономлені гроші йдуть на книги для дітей. Мати сміється. Сонце – мій друг, вітер – мій працьовитий помічник, який ніколи не просить зарплати. Одяг, висушений на сонці, має неймовірну свіжість. Улітку вона вішає важкі тканини опівдні, а делікатні речі – на м'яке ранкове сонце. Взимку білизна замерзає на мотузках, але коли лід тане, вона виходить дивовижно чистою. Одного ранку вона повісила велику ковдру, створивши вітровий тунель, що пришвидшив сушіння, аби її діти мали теплий одяг до школи. Коли йде дощ, вона сушить білизну в хаті біля дров'яної печі. Усе ще свіжа, усе ще безкоштовна. Коли вечірнє сонце ховається за обрій, амішське село занурюється в теплу, спокійну тишу, легкий аромат домашнього мила лине від акуратно складеної купи білизни, тоді як сміх дітей луною розноситься двором.
Від міцної ручної пральної машини зранку до ніжного домашнього мила, розумного повторного використання води, природних вивідників плям і свіжості, висушеної сонцем, до сутінків, цей спосіб життя заощаджує тисячі доларів, зберігає одяг у гарному стані та піклується про родину в кожній пришитій ґудзику, у кожній збереженій краплині води. Заощадження – це не лише про гроші, це любов, вплетена в кожне волокно, здоров'я, збережене в кожній страві, і усвідомленість, що творить справжній дім. Вони жили так 9 поколінь, і тепер їхня історія запрошує вас. Яка порада надихає вас найбільше? Золотий аромат сонця чи витривалість ручної машини? Якщо ця подорож промовляє до вас, поділіться нею. Нехай світ побачить, що амішський спосіб прання – один із найпрекрасніших способів дбати про родину від мирного ранку до теплого вечірнього сяйва.